Вероніка допила чай і озирнулася. На цій вулиці майже не було перехожих, а у двори й зовсім ніхто не заглядав. Будинки тут були аварійні і давно вже розселені. Їхнє знесення відкладали, і це було їй на руку. Де ще сховаєшся, щоб спокійно попити чай і з'їсти пиріжок, залишаючись непоміченою? Вона поправила перуку, перевірила спідницю і нанесла яскраву помаду. Час працювати. Якщо не з'явиться на місці, Рамір помітить, а це загрожувало серйозними неприємностями. До циган Вероніка потрапила в 14 років. Вона втекла з дитячого будинку, а там її обманом і страхом змусили залишитися. Зараз вона розуміла, що тоді була надто мала і залякана, щоб мислити логічно. Усе почалося з дрібного проступку. Вкрала пляшку молока і булку в магазині. Продавчиня кинулася слідом, але не могла наздогнати моторного підлітка. А ось чоловік наздогнав. Він притиснув її до паркану і зло вимовив: «Ну що, до в'язниці чи працювати будеш?» Тремтячи від страху, Вероніка вибрала друге. Вона чула, що у в'язниці ще гірше, ніж у дитбудинку. А гірше хіба буває? Спочатку вона жила в постійному страху, підкоряючись кожному наказу Раміра. У нього була велика бригада жебраків і ворожок. Найдивовижніше, що серед цих людей не було жодного справжнього цигана. Усі тільки прикидалися. За 4 роки Віра пройшла через безліч колотнеч. Тепер вона розуміла, що якби її тоді спіймали, максимум повернули б у дитячий будинок. І на цьому все. Але через стільки часу їй уже не відбутися так легко. Усі, хто був під началом Раміро, беззаперечно підкорялися йому. А тим, хто намагався збунтуватися, він швидко показував свою перевагу, використовуючи кулаки. І водночас примовляв: «Ще раз рипнешся, відправишся до в'язниці. І я вже постараюся, щоб термін дали повний». Віра знала, що це не просто погрози, бо Рамір щодня носив поліцейським гроші. А вони їх за це не чіпали. Ну, принаймні особливо не ганяли. Колись Вероніка була звичайнісінькою домашньою дитиною. Усе в її житті перевернулося в одну ніч. Вона пам'ятала лише уривки, як мама ридала. Тато стояв із рушницею в руках, а старший брат, блідий і наляканий, міцно притискав її до себе. Пізніше, вже через роки, Віра дізналася, що тієї ночі в їхній будинок проник грабіжник. Тато хотів налякати його, але в темряві промахнувся і вистрілив на ураження. Грабіжником виявився син депутата, молодий хлопець, який програвся в карти і боявся попросити грошей у батька.
Тата засудили за повною програмою. На тлі стресу мама сильно захворіла, і вже через рік її не стало. Одного ранку вона просто не прокинулася. Вероніку та її брата Олега відправили в дитячий будинок. Олег був старший за сестру на 8 років, і їхні стосунки завжди були особливими. Він не докоряв їй, не називав малявкою, завжди захищав і підтримував. Саме він навчив Вероніку плести красиві браслетики, які ніхто більше не міг повторити. І перший свій виріб вона подарувала йому. За півроку Олега забрали в прийомну сім'ю і відвезли за кордон. Тоді Вероніка була невтішна. Вона кричала і плакала, не розуміючи, чому в неї забрали найріднішу людину. Вихователі вирішили ізолювати її на тиждень, щоб не заважала іншим. Цей момент став переломним. Вероніка немов зламалася. Все, що вона робила, тепер було на зло. Вона не вилазила з ізолятора і часто отримувала стусани від виховательок. Тож дитячий будинок залишив тільки болючі спогади. Зараз Вероніка стояла на площі перед ринком. Її погляд моментально вихопив потенційну жертву, і вона одразу попрямувала до неї. Робочий день добігав кінця, а значить, скоро вона віддасть виручку Раміру, вип'є пива і витягнеться на старому дивані в тісній орендованій квартирі, де жила з трьома такими ж циганками, як вона. Квартиру для них знімав Рамір. Але називати її житлом було складно. Дві кімнати, вбиті меблі та брудні стіни. Окинувши поглядом площу, Вероніка зрозуміла, що сьогодні більше роботи тут не буде. Усім, кому можна, вона вже встигла нагадати долю. Вероніка посміхнулася. Якщо її досі не прибили, значить хоч щось із її передбачень збувається. Вона підібрала спідниці і попрямувала до виходу. Єдиним її бажанням зараз було якнайшвидше змити яскраву косметику і позбутися цього лахміття. Раптом Вероніка зупинилася. Її слух уловив тихе скиглення. І вона поморщилася. Бачити покинутих тварин завжди було болісно, адже допомогти їм вона не могла. Хіба що купити сосиску. Але навіть це доводилося робити обережно, щоб Рамір не помітив, що вона витрачає гроші. Озирнувшись і переконавшись, що на площі нікого зі своїх немає, Віра швидко пройшла в кущі, звідки лунав звук. Під густими гілками вона несподівано виявила не собаку, а дівчинку. Вона, стиснувшись у грудку, тихенько плакала. «Гей, привіт!» – м'яко гукнула її Вероніка. Дівчинка злякано подивилася на неї і позадкувала.
Та не бійся ти. Віра стягнула з голови перуку. Я не циганка. Дівчинка трохи розслабилася, але все ще виглядала насторожено. Ти чого тут ревеш? Запитала Вероніка. Дівчинці було років 5, може 6. Вона схлипнула. Я загубилася. Оце так. І як це ти примудрилася? Ну, ми з татом посварилися. Він сказав, що треба ходити до репетитора, а я не хочу. Я й так все знаю, ображено сказала дівчинка. Віра на силу стримала посмішку. Ну погодься, що знати все неможливо. Немає такої людини, яка б усе знала. А я знаю, вперто заявила дівчинка, піднявши підборіддя. Але через секунду її губи знову затремтіли. Тільки не знаю, як додому дійти. Дівчинка ледь не розплакалася знову, але Вероніка швидко сказала: «Думаю, тут немає нічого складного. Раз ти все знаєш, то й адресу свою, напевно, пам'ятаєш». Звичайно, Покровська, 15. Адреса здалася Вірі знайомою. Вона згадала вулицю з красивими будинками, повз яку проходила одного разу. Так це ж на іншому кінці міста. Як ти від тата то втекла? Вранці, коли він хотів мене до репетитора відвести, пояснила дівчинка. Ох, ну що ж з тобою робити? Гаразд, давай проводжу чи що. Віра розуміла, що якщо затримується, Рамір обов'язково влаштує розбірку або навіть поб'є. Але подивившись на дівчинку, вона не змогла залишити її саму. Простягнувши руку, Віра відчула, як малятко довірливо вклало свою долоньку в її. На мить вона застигла. Браслет на зап'ясті дівчинки здався їй до болю знайомим. Це була майже точна копія тих, що вона плела колись для брата. Дивно, подумала Вероніка, такий дешевий виріб на дитині з багатого району? Але коли рукав дівчинки опустився, закриваючи браслет, Віра чомусь не наважилася попросити показати його ще раз. Вони йшли вже хвилин 10, коли дівчинка, яка представилася Мариною, поскаржилася: «Я пити хочу». Попереду виднівся магазин. Віра чудово розуміла, що їй сьогодні все одно не уникнути покарання, тому рішуче звернула туди. Зараз купимо щонебудь попити. Крім води, Віра купила Марині кілька пиріжків. Поки дівчинка їла, Віра вирішила завести розмову. «А ти з ким живеш?» «З мамою, татом, нашим псом Джеком і дядьком Григорієм. Він доглядає за квітами. Мама каже, що без нього вона б не впоралася, бо в неї самої часу зовсім немає». «Отже, мама багато займається квітами?» – припустила Віра. Марина подивилася на неї з підозрою. «А ти звідки знаєш?» Віра розсміялася.
Ну, це не складно здогадатися. А, ну так, кивнула дівчинка і поправила свій чубчик. Вероніка знову помітила браслет на її зап'ясті. Цього разу сумнівів не було. Це був точно такий самий браслет, який вона колись подарувала своєму братові Олегу. А я теж раніше такі плела, задумливо сказала Вероніка. Ось точно такий подарувала своєму братові. Правда? Марина пожвавилася. А де зараз твій братик? І чому ти ходиш у такому одязі? Ми з ним загубилися, ухильно відповіла Віра. Поки що ніяк не можемо знайти одне одного. Шкода. А в мене ні братика, ні сестрички немає. Я прошу маму, щоб вона купила мені братика, а вони з татом тільки сміються. А цей браслет мені... Марина не встигла договорити. Стояти! Руки за голову! Не рухатися! Раптом пролунав крик. До них підбігли люди. Хтось різко схопив Віру за руку, так сильно її заломивши, що біль пронизав усе тіло. Дівчинка злякано заплакала. Віру кинули обличчям донизу на холодний асфальт. Вона не бачила, що відбувається, але почула жіночий голос. «Марина, тихіше, усе добре, ти в безпеці». «Матусю!» – закричала дівчинка. Це було останнє, що Віра встигла почути. Коли вона прийшла до тями, її вже грубо заштовхували в машину. «Ну, встряла ти, дівчинко!» – зло вимовив хтось із супроводжуючих. За викрадення дитини зараз такі терміни дають, що вийдеш тільки до старості. Віра спробувала пояснити, що нікого не викрадала, але тут же відчула різкий удар кийком. Біль спалахнув вогнем і в очах потемніло. Вона вирішила більше нічого не говорити. Віра думала, що у відділенні поліції все швидко з'ясується і її відпустять. І коли її привели до слідчого, вона чесно розповіла все, що сталося. Той слухав із добродушною посмішкою, але наприкінці лише запитав: «Усе?» Віра кивнула: «Так». Слідчий раптом голосно розреготався. «І ти думаєш, я повірю такій, як ти?» Віра розгубилася, а чоловік у формі, насупившись, різко сказав: «У тебе є доба, щоб у всьому зізнатися. Потім не скаржся, буде гірше». Тепер Віра сиділа у кутку камери, з жахом спостерігаючи за двома жінками з бомжуватим виглядом. Ті вже хвилин 5 люто билися. Вони мовчки штовхали й рвали одну одну, важко дихаючи. Якоїсь миті метушню помітив наглядач. І по решітці вдарив кийок. «Ану припинити! Розійшлися!» Жінки знехотя розійшлися і знову замовкли. Одна з них повернулася до Віри.
Ну що затиснулося? Перший раз чи що? Вероніка змахнула сльози і кивнула. І що тобі шиють? Викрадення дитини, ледве чутно відповіла вона. Друга жінка усміхнулася. Так, ти вляпалася. Але ж я нічого не робила, відчайдушно схлипнула Віра. Ха, тут, дівчинко, хоч кричи, хоч плач. Якщо адвоката немає і грошей теж, підеш сидіти, холоднокровно відповіла перша. Сльози знову покотилися по її щоках. Жінки переглянулися й одночасно похитали головами, ніби кажучи, нічого не поробиш. Гей ти! Пролунав різкий голос. Віра здригнулася. Перед камерою стояв той самий чоловік у формі, який раніше залякував її. Ну що, готова дати свідчення? Які свідчення? Я нічого не крала, нічого поганого не робила. Присягаюся. Чоловік насупився. Але тут підійшов іще один поліцейський, а з ним група людей. Клименко! Голосно звернувся новоприбулий. Клименко моментально випростався, як струна. Слухаю, ти що тут влаштував? Батько дівчинки прийшов. Вона все пояснила, сама втекла. Віра підвелася, намагаючись роздивитися, хто стоїть за ґратами. Чомусь це було для неї неймовірно важливо. Клименко зробив крок із камери, збираючись зачинити двері. Але в цей момент їхні погляди з одним із чоловіків перетнулися. «Олежку!» – прошепотіла Віра, опускаючись на підлогу. Чоловік у дверях вмить відштовхнув поліцейських і кинувся до неї. «Віра! Вірочка! Це ти, моя сестричка!» Сцена виглядала так, ніби вони збожеволіли. Олег міцно обіймав Віру, підтримуючи її, щоб вона не впала. «Олежко, Олеженько, братик мій!» – схлипувала вона, чіпляючись за нього. З камери всі вони вибралися хвилин через 15 тільки. Олег не відпускав її руку. Той, який був начальником Клименко, невпевнено сказав: «Ну ми ж не можемо ось так просто її відпустити». Олег різко повернувся до нього. «Та як ви зрозуміти не можете? Вона ж нічого не зробила. Усе вже з'ясували». «Так, але...» «Що?» Чоловік зітхнув. Він уже прораховував, який нерозкритий злочин можна на цю напівбродяжку повісити. Але тепер довелося відмовитися від цієї ідеї. Олег тягнув її до дверей. «Ходімо, йдемо звідси швидше, на вулицю, на свіже повітря». Вони вийшли, і Віра одразу заплющила очі. За день її очі відвикли і від сонячного світла, і від свіжого повітря. «Татку, ти герой!» До Олега кинулася Марина. Поруч з'явилася молода жінка. «Дякую вам за Марину. Це так важливо, що ви не пройшли повз», звернулася вона до Віри.
Олег підняв руки, закликаючи всіх до тиші. Хвилину уваги. Давайте знайомитися. Дружина Олега Оксана подивилася на нього, потім на Віру. Я нічого не розумію. Зараз усе поясню, посміхнувся Олег. Оксано, Марино, знайомтеся. Це моя рідна сестра Вероніка. Та ти ж шукав її 3 роки щодня, ахнула Оксана. Віра посміхнулася. А я майже 4. Втекла з дитбудинку, щоб знайти Олега. Усі говорили одночасно, обіймалися і сміялися. Оксана нарешті суворо сказала. Олеже, якщо ми не поїдемо додому, Віра тут впаде від голоду. Точно, усі в машину, ляснув себе по лобі Олег. Віра сиділа за столом у затишній кухні, здивовано озираючись. Ніколи не думала, що опинюся в такому будинку. Олег усміхнувся. А я 4 роки тому й не знав, чи зможу повернутися. Тепер розповідай усе і відразу вирішимо, що робити далі. Ти тепер під моїм наглядом. Віра зітхнула, поклала голову йому на плече і почала свою розповідь, не приховуючи жодної деталі. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського має бути більше. А ми з вами зустрінемось у наступній історії.